Привіт! В цьому відео покажу вам зволожувач. Замовив його з AliExpress. Прийшов він в такій от коробці. Запакований добре. У нас був малий зволожувач, він не допомагав, у нас вологість близько тридцять відсотків. І вирішили взяти його, так як він дуже зручний. От. Можна, не знімаючи кришку, сюди просто наливати воду. Він потужний. Далі ми його ще перевіримо. Тут є ось така от стрічка. Якщо не перекладати, можна наробити, точніше затопити сусідів. Тут пише, що потрібно вийняти пінопласт. Ми відкриваємо, тут ніякого пінопласту не видно. Тобто, скоріше за все, потрібно зняти ось ці от стрічки, і там буде сам пінопласт. Ось відклеїв я тут стрічку. І тут стрічку. І після того ось так воно виймається. Просто доверху тянемо. Приклеїлось от. І тут у нас лежить такий кусок пінопласту, його треба викинути, бо так я читав відгуки, що він затоплює. Тобто люди його включають, зразу не виймають цей пінопласт і топлять людей. От. Тут все просто. Ще класно тут, що тут навіть можна під'єднати ось цей рівень води. Тут є такий от шарик, який рухається. Зараз спробую вам показати. Ну, він тут для рівня води. Ось тут пише зона вприску води. Ось тут пише, щоб не регулювати вручну за допомогою поплавка воду. По суті, далі просто беремо, ставимо на його на місце. Ставимо сюди цю кришку і сюди просто наливаємо воду. А за допомогою цього можна крутити і вибирати потік, куди буде направлена пара. Включається просто так само, чим більше, тим більше подача. До речі, його можна об'єднати з розумною розеткою Xiaomi і датчиком вологості. Це буде набагато краще, ніж купувати зволожувач з встроєним рівнем, так як той, що встроєний, міряє вологість біля. А датчик вологості ви можете поставити десь в кімнаті далі і при тому, ну, вмикати, вимикати розетку. Якщо цікаво, то зніму відео і розкажу детальніше як. Посилання на все, де що можна купити, залишу під відео. Ну і далі будемо вимикати і дивитись.
Ну, зараз у нас вологість тридцять один відсоток. І включимо і побачимо, як зміниться цей показник. Ще вам потрібно до нього ось такий от перехідник. Посилання також залишу на нього під відео. Тут на розетці така є захисна штучка, її треба зняти. От. Ну і тоді вже вмикати.
Якось закручується чи ні?
Ні, воно фіксується просто так. І цією штукою можна задавати по ходу направлення, в яку сторону. Зараз у нас вологість тридцять один. Ну так, працює він десь приблизно у нас хвилину. Шум легкий є, але він, як на мене, не критичний. На відео туман дим складно показати, але він є. Ну ось я спробував підсвітити фонариком. Ось туман такий десь на пів метра, метр б'є точно. Мабуть, вище навіть. Загалом за вісім годин роботи піднялась вологість до сорока двох з тридцяти. При тому в нас двері були відкриті. Ну, якось так. Але є мінус, він шумить. Ось, можете послухати, як шумить. Не знаю, чи це нормальна робота для нього, чи ні, але в маленькій кімнаті з ним спати буде некомфортно. Ще підозрюю, що, можливо, це із-за вентилятора. Бо відгуків читав, що всіх все влаштовує. Ну, загалом зволожує, але шумить. Посилання, де замовляв, залишу в описі під відео. Якщо є питання, пишіть в коментарі, з радістю на них відповім. З вами був канал Китай Бро. До зустрічі.